Добрий ранок, шановна спільнота. Сьогодні маємо 5 лютого. На такому ось етапі на сьогодні на минулого разу я закінчила свою роботу над моїм букетом соняхів. От, це купила я на Аліекспресі. Такий ось набірчик. І я буду його продовжувати вишивати. От, провишивалось у мене геть небагато. От, але враховуючи, що тут паперова схема, от, і вишивати тут геть нелегко. Перенабору я не знайшла, тому, власне, я і вишиваю. От. Наразі буду я продовжувати. От, мені дуже подобається те, як у мене виходить, і буду я вишивати. От, зараз буду, ну, не прямо зараз, тут всього 18 відтінків. Ниточок тут нема що, де, як то кажуть, розганяться, але все дуже гарно. Я думаю, вийде дуже гарно, мені вже подобається, як виходить тут корзинка. От, як яблучко вийшло. От. І я буду продовжувати. От, як бачите, навіть тут оця дерев'яшка трошки видно. От. Наразі хочу вишивається на канві 14 аккаунту, нитки SHS, ну, це якщо вірити інформації від виробника. Зараз покажу вам ось так. От. І от 187 на 242, ну, фактично менше, тому що де-факто є, там зашивається частина фону білими нитками, от, а я не хочу займатися дурньою, тому я почала вишивати вже, власне, з малюнка, от, і в мене таке ось виходить. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо ще 5 лютого. На такому етапі минулого разу я закінчила своїх щенят. От, я сьогодні вирішила провишивати дві ниточки бекстічу, щоб максимально заповнити. Сподіваюся, що це буде досить багато. Бекстіч тут складний, він частково рахунковий, частково нерахунковий, і тому це той ще квест. От, зробити все, щоб було охайно. От, але враховуючи, що в мене канва, то мені це легше. <clears throat> Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Покажу вам, на чому я закінчу. Всім па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маю 5 лютого. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми проектами. Це мій проект з щенячим патрулем для доні на подушечку і мій сонях. Бачите, провишивала сьогодні зовсім-зовсім трошки, був дуже складний і насичений день, тому не могла вишивати довго в день. А на вечір я вирішила взяти пару ниточок, а саме 3 ниточки бекстічу я дала.
Чорним кольором, як бачите, по собачкам. По собачці так гарненько вийшло. От я буду продовжувати і покажу вам, що вже буде завтра. Дитина мені підказує, що цю собачку звати Зума, оцю руденьку. Це гонщик, це я вже знаю, у нас такий вже є товариш. От, а це у нас Зума, от, і тому ось, оце у нас Зума. От, і тому, кому цікаво, от, бекстіч не рахунковий. В основному то рахунковий, але багато і нерахункового, і це трохи складнувато. Він такий на таких деталях, як очі, як лапки, наприклад. Ось тут на медальйоні було декілька стібочків, на нашийнику. Ну, власне, він в таких місцях, де він, в принципі, і логічний. От, щоб він там був. Що я хочу вам сказати? Вишивалося як такого легко, але бекстіч свою роботу дає. Я буду продовжувати вишивку далі, побачимо, що в мене навишивається. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 7 лютого. На такому ось етапі я починаю свою роботу над моєю красунею Май від Dimensions. Як бачите, це оригінальний набір. От, і я її вже давно задумувала і вирішила її таки повишивати в межах СП. От, одного із багатьох. І думаю, що в мене вийде тут всього нічого роботи, там трошки більше 9 тисяч значків. От, але роботи буде чимало, тому що тут купа класних шовчиків, плюс металік. Я думаю, в мене чудово вийде. Я такими... Правда, частину техніки я не вмію, але ну хто сказав, що не треба розвиватись, тому я буду починати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 6 лютого. На такому ось етапі я на сьогодні закінчила свою роботу над моїми фруктиками, над моїми соняхами. Ще до соняхів, звичайно, далеко, але просування потрошку є. Мені дуже подобається те, як у мене виходить, хоча у мене і не дуже багато. Вишито десь буквально, ну, близько сотні, може трошки більше хрестиків. Буду я продовжувати і покажу вам завтра, що у мене навишивається. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 8 лютого. На такому ось етапі я закінчила свою роботу над моїми цуциками. І це фініш. От, я подивилася, що в мене тут дуже залишилось мало, і за декілька днів, як бачите, я все-таки завершила бекстіч повністю на цій роботі. От, що можу сказати? Бекстіч тут багато рахункового, багато нерахункового. Сама по собі схема не складна, але є питання щодо бекстічу, і їх можна, в принципі, вирішувати по ходу вишивки. Як такого мені було не дуже складно, мені немає проблеми рахунковий бекстіч чи ні.
У мене він, в принципі, виходить весь нормально, я, у всякому випадку, дуже старалася його зробити. От, як бачите, виходить дуже цікаво на подушечку, я думаю, дуже класно підійде ця робота. От, і я буду її віддавати вже в прання. От, хотіла я вже її давно завершити, бо в мене хрестики закінчились, бекстічу там було не так багато. От, якихось там 2,5 тисячі, 2 тисячі значків. І я, в принципі, задоволена тим, що у мене вийшло. От, мені не шкода витраченого часу. От, і я буду... Ну, мені, в принципі, сподобалось вишивати цю роботу. Не надто складна, не надто напряжна, тобто як відпочивалочка і як такий фініш невеличкий, то дуже-дуже чудово. От, і хочу сказати, що мені сподобалась ця авторська схема. Я думала, звичайно, інший дизайн вишивати, але це, коли я цю знайшла, я прямо зрозуміла, що це те, що треба. От, хоча я не любитель авторських схем, геть абсолютно, але у мене деяка кількість їх є, тому, в принципі, особливо з бекстічем, ще й таким місцями кривеньким. От, ну, я сподіваюся, що не сильно провисне, коли я виперу роботу. Проте, ну, будемо бачити. Вишита робота на канві 14-го канта, ниточки у мене СХС, в принципі, всі. Якщо не СХС, то Bestex, якщо не Bestex, то Аїро. У мене були ще пару моточків Аїро, було пару моточків ще старого DMC, у мене десь там з якихось дуже-дуже старих цих валялося. Але, в принципі, от, мені дуже сподобалось те, що в мене вийшло. От, покажу вам поближче кожного цуцика, щоб ви роздивилися. От. Тут є 47 відтінків ниточок. От, в принципі, на кожного цуценятка йшло по 5-7 основних кольорів, і було декілька таких, що вони майже на всіх розтягувались. Наприклад, білий був майже у всіх, коричневого потрошку було майже у всіх. От, жовтого було потрошку майже у всіх, де в кого був чорний. Але так, в основному, то якщо там, скажімо, взяти от кольори костюмів, то, ну, в кожного свій колір, і, в принципі, тут пересікалося тільки, ці перекликалися тільки кольором нашийника, носиків у багатьох сірі були, тому сірий, в принципі, був повсюди, білий був повсюди, бежеві, ну, вони якось В принципі, в кожному, от, вишиваючи якогось одного песика, тут вишивалося, з роботи виходило 5-6 відтінків за раз, в принципі. От, 5-6, бувало більше, от, скажімо, тут оця собачка, то на ній рожевого 4 тільки відтінка, тому вийшло тільки рожевого 4 відтінка, плюс 3 відтінка світло-коричневого, плюс один бежевий повністю вийшов. От, один з бежевих, тут був зелений, тут декілька відтінків світло-сірого. От, ну таке, мені, в принципі, сподобалось вишивати, робота не така складна. От, і я, ну, з задоволенням її вишила, це для моєї доні, і я сподіваюся, що в мене вийде найближчим часом її оформити. От, як швидко то буде, я ще поки не знаю, але я думаю, бо треба, я ще не можу вибрати тканинку, на яку я хочу на задню частину, і крім того, мені треба купити дублерину, бо це буде подушка, якою дитина планує, на якій дитина частково планує спати, частково планує її тягати по всій хаті, тому воно має пратися час від часу. Це буде така прикладна робота. От, і я сподіваюся, що в мене вона, ну, буде в роботі. Буде в роботі, а значить, його треба буде час від часу прати, значить, треба його чимось продублеринити, чи аля дублеринити, ну, ви зрозуміли. Сподіваюсь, що все буде класно. От, мені дуже сподобалось, сам процес був нескладний, навіть бекстіч потратила я скільки. Сьогодні у нас четвер. Почала я з понеділка, в принципі, за 3 дні, але враховуйте, що у мене часу не так багато, тому я там 2-3 ниточки, 4 вишивала ті дні. От, і за 3 дні у мене, в принципі, вишилось 4, 3 повністю цуцика. Один наполовину тут була не вишита лапа, коли я приступала сьогодні, і було, в принципі, і ці двоє були геть не вишиті, ці два цуцика крайніх. То, в принципі, воно швидко вишилось, за пару годин буквально. О, прийшла моя помічничка. Вона думає, що я тут гуляюся, гуляюся, гуляюся. От. Власне, всім дякую. От, сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. От, якщо комусь цікаво, пишіть, я є в Телеграмі. От, і тому можете спокійно писати, і я вам вишлю цю схемку, я її не видаляю, вона в мене просто переходить в папочку з відшитими або закінченими схемами. Я їх не викидаю про всяк випадок, а то, ну, раптом буде замовлення, я викинула, де її потім буду шукати. Тим паче тут така робота, що дуже-дуже гарненько виглядає. От, наразі хочу всім подякувати, і буду я братись до якоїсь альтернативної своєї роботи, але до якої я вам ще не скажу, бо я ще сама не знаю. У мене є завдання відшити Відшити 600 хрестиків в одній роботі, в одній грі, в іншій грі я думаю про те, що в якій саме грі, який саме процес я хочу повишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 9 лютого. На такому етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм букетиком. Як бачите, просування в мене непогані. І я буду продовжувати просувати, але вже наступного разу. Наразі я хочу взяти до роботи дещо інше. От, і покажу вам зараз, що це буде. Це будуть... Зараз я покажу вам, бо дістаю раму. А будуть це мої гори від Golden Kite. Такі ось красиві, прекрасні гори. Мені на них потрібно вишити 600 хрестиків. От, я думаю, це буде непогане просування. От, я думаю, заповню все, що є, і буду спускатись потихеньку-потихеньку вниз. От, наразі хочу подякувати всім, хто підписується, лайкає, коментить. Мені надзвичайно приємно читати відгук, зворотній зв'язок з вами. Для мене це дуже важливо. От, ще хочу подякувати нашим захисникам, завдяки яким можна спокійно робити свою роботу як блогеру. От, буду я вишивати. Вишиваю я на канві 18-го каунта, ниточки. У мене традиційна СХС, це багатоколірка Golden Kite. Просування, от, як бачите, у мене немалі. От. І я буду продовжувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Добрий вечір, шановна спільнота. Сьогодні маємо 10 лютого. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моїми горами від Golden Kite. От, у мене була норма 600 хрестиків, вийшла я 620. Як бачите, у мене потихеньку заповнюється куточок. І я продовжую спускатись потихеньку вниз. Я сподіваюся, що у мене все буде гарно виходить. Як бачите, воно і виходить гарненько. От, у мене потихеньку заповнюється все. От, і я буду продовжувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 10 лютого. Хочу взяти до роботи свою роботу на цьому. Це моя хижка лісника або Cabin Fever. Набір вишиваю по схемі як Dimensions, але де-факто це не Dimensions, це просто перенабір. От, і я по ньому вишиваю. От, але тут я беру все як в оригінальній схемі. Це і Півхрестиків 5 і не тільки складень. От, і, власне, всі приколи, крім того, що в мене канва біла, а не молочна, як у Dimensions. От, і тут у мене 16-й каунт. От мені його достатньо для того, щоб гарненько виглядало. От, наразі хочу побажати всім, вишиваю ниточками СХС. Тут не так багато, тут дуже приємна палітра, я буду продовжувати вишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 10 лютого. От на такому ось етапі я закінчую сьогодні свою роботу над моєю хатинкою від моїм Cabin Fever і Dimensions. Ну, але набір не Dimensions, як всі пам'ятають, проте виходить досить таки непогано. Наразі, як бачите, в мене вишилось немало вже на сьогодні, вже 1050 хрестиків вишито. От, значків по сазі, але де-факто тут більше, бо 1700 тільки півхрестиків і ще 200 я подивилась по марафону саги, це є хрестики, власне. От, вишивалося дуже легко, дуже приємно. Ну, це дім, він легко вишивається, в принципі, сам по собі, але є і свої нюанси, звичайно. От. Проте мені дуже подобається результат, і я буду продовжувати вишивати. От, все в мене прекрасно, як на мене, бачите, як бачите, я рухаюсь до середини, може майже дійшла до середини, може навіть уже навіть і 50%. Я щось не звернула уваги, чесно кажучи, на сагу. От, але я думаю, що тут є 50, тому що в мене все-таки вишито зверху ще. У мене було 47%, а вишилось таки немало. От, але я буду вам показувати вже наступного разу, коли я дійду по цій роботі, до цієї роботи, і покажу вам, що у мене навишивається. Вишивати я буду так само 1000 значків, от, але скільки це буде де-факто, я не знаю. Тому хочу подякувати всім, хто зі мною. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 10 лютого. На такому ось етапі я вирішила взяти свою роботу. Це моя альтанка, як бачите, і я буду її вишивати. Мені є на цій роботі норма 1000 хрестиків. От, і я сподіваюся, що я її вишию. Я прикинула, що це в мене буде приблизно десь по оцей рівень, бо в мене ще ж будуть і виходи за межі клітинок, тому я, власне, відрядила собі 2 на, мала би на 5, так як це 1000, але буде по факту на 6, щоб перекрити всі недорахунки.
Та й в мене, як бачите, вже частково вишито, тому я думаю, що там воно буде. От, наразі хочу... От, вишиваю я на канві 11 каунту, ниточки SHS, це набір. Але саме веселе це те, що в наборі значки одні, а на канві зовсім інші. Ну, я думаю, це невелика проблема, тому буду я вишивати цей процес. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, доброго вечора, шановна спільнота. 11 лютого маємо сьогодні. Чи те, вірніше? Боже, зараз скажу, яке. 11 лютого маємо сьогодні. І на такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моєю красунею Mai від Dimensions. От, розказувала я вам в одному з минулих відео про митарство, яке я з нею пройшла, але тим не менше я розібралася, мусила ізвращатися, але таке. Зато я розібралася і в мене тепер все окей. Я тепер можу спокійно вишивати. От, що хочу сказати, вишивається, як зазвичай, вишивається на канві 18-го каунта. Колір Ivory, якщо вірити, як бачите, опису тканини, номер 6760, якщо це цей номер набору. От, це Gold Collections, Petite. От, мені вона дуже сподобалась в свій час, і я її вирішила вишити. От, і буду я її продовжувати. Буде такого розміру не дуже великого, в принципі, трошки більше, як моя долоня, але в будь-якому випадку у мене немає підходящих п'ялиць, щоб її п'ялити, тому... Я, в принципі, у мене є маленькі, але я не пам'ятаю, де вони, <laughs> власне. По-моєму, бо в великі мої п'яльці вона не влазить. От, і я буду брати її до роботи і повишиваю трошки, мені все одно її треба вишивати. От, але коли це буде, я не знаю, це, мабуть, вже на тому тижні буде. Ну, на цьому тижні, власне, в мене вишилось близько 300 хрестиків. Вишилось не дуже багато, як бачите, в мене вишився пояс, у мене вишилась оця синя частина кімоно і квіточка під кімоно. От, наразі я вирішила вишити оцю синю частину кімоно. От, і пояс взяти окремо, він дуже-дуже класний. От, чи як воно правильно зветься, я, на жаль, не знаю, я не сильна в цих справах, але мені дуже подобається те, що виходить. Хочу подякувати всім, гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 11 лютого. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю альтанкою. Як бачите, провишивалось у мене немало, але я вишила всю зону, яку я хотіла. От тут десь 1100 точно буде, тому що ну, зашивала я і плюс я тут не все зашивала, але все, ну, бачите, вишивала я по цей край, по край зони з цифрою 8. От, і тому ось у мене вийшло так, як вийшло. От, покажу вам поближче мої хрестики, кому цікаво. Зараз вам цю дубку маленьку випущу і повернусь до вас. Повернулася до вас, вишиваю на канві 11 канту в 3 складення ниточки СХС, здається, але може тут і DMC. Ну, пише, що DMC по набору, а які по факту я щось не можу дуже розібрати нормально. От, в будь-якому випадку мені подобається те, що в мене виходить. Бачите, у мене додалося ще трошки доріжки з камінців, трошки озерця. От. І я так само буду брати два квадратика і продовжувати вишивати до краю роботи. Тут роботка невеличка. Зараз скажу вам скільки. 246 на 123, ну, тут самі розумієте, це небагацько. От, кольорів тут немало, 44 відтінка, але мені, в принципі, подобається те, що виходить. Досить такий симпатичний будиночок, альтаночка така гарнюча буде. І я буду продовжувати, але це вже буде наступного разу, і покажу вам вже в наступному відео. В цьому я хочу подякувати всім нашим захисникам, захисницям, які боронять нас. Хочу подякувати всім моїм підписникам, що лайкають, коментять, діляться моїми відео. Я дуже рада, мені дуже приємно. Мар'яна, я пам'ятаю про тег, але я ще не придумала. Але оскільки я вишиваю на телефоні, вишиваю з телефону, то мені треба буде підібрати час, підібрати локацію і підготувати все, щоб вишивати не з телефону, а з паперова, можливо, схема якась буде. От, і тоді запишу тег, обов'язково запишу. От, тег Мар'яни «Хитрі хрестики», я обов'язково його запишу. Ще, правда, я ж кажу, не придумала коли, але це буде обов'язково і в цьому місяці. От, наразі хочу подякувати, побажати всім гарного дня, мирного неба та до наступних відео. Па-па!